Навіть Андрій мені присилає, бо Andrij Mackiv, він слідкує за моїм каналом, і він вирізає проповіді, вирізає відповідь на питання, викладає на своєму каналі, поширює в Фейсбуці. І да, я бачу, в Тіктоці гуляє. І люди пишуть і задають запитання вже йому. Він там деякі питання сам відповідає, котрі ні, то присилає мені. От. Маю таке запитання до священника отця Василя. У мене є дружина, у нас є двоє дітей, старша дитина від попереднього шлюбу, а менша вже наша спільна. Ми живемо разом, але в цивільному шлюбі. Так склалося і минулого року я пішов до церкви, щоб висповідатися. І коли священник запитав, чи я із дружиною брали вінчання в церкві, то я сказав, що ні, а нас тільки цивільний шлюб. І після того священник відмовив мені у сповіді, сказав, що мені не можна сповідатися. Я тоді втратив дар мови, м'яко кажучи, а що на рахунок цього скаже отець Василь? Дякую. <laughs> Що на цього скаже отець Василь? Так я що, якийсь інакший священник чи що? Я такий самий священник,як і той, який вам відмовив, бо тому що, дивіться, що таке сповідь? Ти приходиш, кажеш, які маєш гріхи? Украв, був злий, там, чужоложив. Обіцяєш поправитися? Обіцяю. Жалієш за гріхи? Жалію так, що я то робив. Обіцяєш поправитися? Обіцяю. А тут питається, каже, жию з незаконною жінкою. Та як незаконно? Та ми ж державу розписані. Ну то чого ти пішов до церкви до сповіді? Іди до держави, в ЗАГС, там сповідайся, та й все. Ну, я, ви розумієте правильно, я не хочу образити, я хочу, щоб ви задумалися. Держава має своє. Вони так переживають за ваше подружжя, що дайте спокій. Раніше метрикальні записи вела церква. Це прийшла радянська влада і від церкви то все забрала. Всі метрикальні записи. Народження, вінчання, похорони, все вела церква. Державний – це для державного. Крім шлюбу державного, що ви там склали подружжя, заключили контракт в подружжі, ви ще багато ж держава маєте контрактів. Ви включаєте, заключаєте договір по постачанню газу, по постачанню електроенергії. Ви ж там теж підписуєте з державою контракт. Воно до церкви має якесь відношення, скажіть мені.
Та ніякого. Йде мова про подружжя перед Богом. Якщо у вас важне подружжя, ну, Бог для вас має значення, церква для вас має значення, ви себе рахуєте християнами, то живучи чоловік із жінкою має повінчатися. Упорядкувати свої відносини один з одним перед Богом. І тому ти, чи ти живеш в подружжі, чи не в подружжі, все рівно ти мусиш прийти до церкви, бо церква хоче впорядкувати ваші відносини. Бо коли до мене приходять двоє і кажуть, ми хочемо повінчатися, ви державу розписані? Ні. Ідіть розпишіться перший раз у державі. Ви скажете, ну то, то, то що це таке? Щоб упорядкувати ваші відносини. Бо тому що державний, ви неньки поженилися, через, через місяць прийшли, щось нам це не виходить. Все, розводимося. Навіть у суд не йдемо, йдемо в ЗАГС, двоє прийшли за руку, все, ми, нам надоїло, ми все розводимо. Претензії до один до одного є, питаються там їх, ні, нема. Все, будьте здорові, прийдете за місяць, заберете документи. Все, ви вже не чоловік і жінка. Якась тьоця, яка сидить там у тому ЗАГСі, там вона рішає, чи ти чоловік і жінка, чи ні. Це вирішують двоє людей. Двоє вирішують. Але щоб перед суспільством бути повноцінними громадянами, ви розписуєтеся в ЗАГСі. Щоб бути повноцінними християнами, ви вінчаєтеся в церкві. І все. А як може тобі священник дати розрішення, якщо ти не направляєш свою ситуацію? Ти опять йдеш до незаконної перед Богом жінки. То як тобі давати розрішення? Як злодій каже, я не каюся, я буду далі красти, ну то ну як йому розрішення давати? Як нема жалю за гріхи, нема постанови поправитися. Тому вирівнюйте свої відносини з Богом через упорядкування відносини в родинах.